Всім привіт! І це відео там, де я купую все добре. Ну я ж не завжди погано. Якщо ви не бачили то відео там, де я купую все погане, тоді обов'язково подивіться. Перше купимо щит. Щит — це дуже добра річ. У мене мало вже качечок, ну нічого. Друге, це, я думаю, скорість. Третє — це низька гравітація. Ну та я в тому відео казала, що вона погана, але купимо. І оце купимо. Воно погане, але я в тому відео це не купила, а в цьому воно не так уж і погане, я рахую. Тому що яка різниця, який у вас колір? Голови, ноги, руки, волосся. Головне, що можна проходити тавер. Так. Що ще можна купити такого? Час. Час добрий. Час купуємо. Тоже. Ну і далі все там таке вже погане. Тож давайте попробуємо пройти з тим всім, що я накупувала. Я думаю, це стоїть лайка і підписки, тому що я так довго збирала ці качечки, ви би знали, щоб зняти відео. Ось. У мене було 2000 з чимось качечок. І я то того разу знімала. Туди я була ж купувала погані речі, і я знімала. От. І туди я потратила дуже багато. І зараз теж я потратила дуже багато. Ось. Тож я думаю, це можна за це покласти лайк, підписатися на канал, тому що качечки збираються нелегко. Ну, вроді би так вони всі називають. Давайте напишемо ні. Ну то що, я зря це все купувала чи що? Люди добрі. Я купувала не зря. Я купувала, щоб багато людей змогли пройти. Ну, і я в цьому сенсі. <laughs> Ладно. Я впала. Ну нічого. Буває. Я думаю, відео можна закінчувати. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, будь ласочка. Я вже це кажу десятий раз, тому що ви бачите, скільки потратила я качечок. У мене було 2315 на початку, може, трошки більше. А зараз я їх дуже сильно потратила, тому що я хотіла зняти таке прикольне відео. Мені сподобалося самі, як я знімала це відео, і воно дуже-дуже прикольно вийшло. Я думаю, що вам не тяжко покласти лайк і підписатися на мій канал, тому що це час. Ось. І я дуже рада, що я зняла відео з першого разу, тому що другого разу не було би. Або ви дивилися відео, і воно б було не дуже круте. Всім па-па!